Мені сорок, я народився в Радянському Союзі, і інтернет в моєму житті з'явився, коли мені було більше двадцяти. Так, щоб от постійно. Тому десь дізнатися про небінарність було абсолютно неможливо. Можливо, десь можна було почути про трансгендерність, і то виключно в форматі якихось жорстоких жартів в американських комедіях над трансжінками, або, ну, щось таке. Um, і, власне, але я завжди розумів, що я не є тим, що мені приписано в паспорті. Uh, я розумів, що поняття жіночого, чоловічого мені не близькі в принципі, і що я, в принципі, не дуже розумію гендер як такий. Uh, я себе ідентифікував в дитинстві з персонажами, персонажками наукової фантастики, а, які, наприклад, не мали гендеру, є багато таких, які, наприклад, могли міняти свій гендер. В звичайній літературі, в кіно такого не було, таке було в фантастиці і фентезі, і я сам писав подібних персонажів, створював у своїх там перших спробах щось писати в юності. І десь уже в двадцять п'ять приблизно років, точно не скажу, я знайшов в англомовному інтернеті таке поняття, як квір, гендер-квір, небінарність. І тоді я вже почав розуміти, що, напевно, це те, що зі мною відбувається.